Так, народ, всім привіт! Сьогодні записую відео, як DogsHouse правильно зробити аккаунт. Якщо ви переходите по ссылці, у вас пише таку штуку Who are you down? Ну, коротше, що ви тут робите? Вам потрібно зробити. Переходите зверху три таких рисочки, типу як налаштування. Натискаєте налаштування, заходите, пишете, вам потрібно вказати ім'я користувача. Ось Telegram Me, і вписуєте по-англійськи ім'я користувача. Коли ви це описали, вас має написати ім'я доступне, все, натискаємо галочку, переходимо, все. Dogs у вас працює, вас там порахує, скільки років ви в Телеграмі, вам дадуть докси. Далі, щоб забрати ще 2500 доксів, вам потрібно додати в своє ім'я таку штучку, як кісточку. Як цю кісточку додати? Заходимо знову в налаштування, натискаємо зверху три крапочки, змінити інформацію. Потім до Діми вам, ну, наприклад, в мене Діма називається, вам потрібно додати косточку. Ви заходите в емодзі і тут шукає кісточку. Якщо у вас можна вибрати емодзі, написати, просто пишете кіс, ну, типа кістка, або кость, типа по-російськи, якщо у вас там російський телеграм. Все, і у вас все буде правильно працювати. Все, бачите, додавалась Діма кісточка, і натискаємо на кнопочку чек, і ви забираєте 2500 доксів. Ось, бачите, вже тут видно, що їх в мене 800 тільки. Ось додавалось 2500 і стало 3338. Все. В нас Your Reward, виповнені завдання, дорахувалось 2500 тисячі. Все, тому вас вітаю, ви правильно все зробили, якщо вас так знизу написало. Всім гарного дня.